Всім привіт! Я є на вулиці Кондукторська, 48 і приймаю в оренду квартиру. Це в нас ось такий будинок клубного типу. На першому поверсі розташована квартира. Автоматичні ворота. Є до квартири паркінг. Паркомісце. Давайте я вам покажу відразу. Ось в куточку. Тут ніхто не ставить машину, заїжджаємо сюди і заїжджаємо задом на паркомісце. Так, ходімо, я вам покажу саму квартиру. І піднімаємося собі з парковки в будинок. Так, ось такий дворик в цьому будинку. Є ось така загальна альтанка для загального користування. Мангал, качеля. Так, це у нас перший поверх. Якісні двері встановлені, домофон. Всюди, де плиточка, коридор і санвузол, кухня, є тепла підлога. Така у нас вхідна група, санвузол, душова, пральна машинка, тумбочка з умивальником. Тут у нас кімната. Вона є пуста, але при бажанні, при потребі поставимо, власники поставлять ліжко. Вікно це у нас у двір, кухня, індивідуальне опалення, без посудомийної машини, вітальня, столик, крісло, диван розкладний. Так, тут у нас такий балкон подовгостий.
Спальня. Є телевізор, є кондиціонер інверторний, який подає як холод, так і тепло. І цей же самий балкон, вихід на балкон. Такі у нас жалюзі, шафа купе. Друзі, по ціні читайте в описі. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте і з задоволенням покажу цю вам квартиру. Всім вам вдалого дня!